Всім привіт! Давайте по турніру 2-й день. Так, оборона. Оборона стоїть непогано, мало нападають, але поки що мої тримаються. О, пеньок. Пеньок, пеньок. Блін. Тут якби взяти йоу навіть. Тому що блокувати якби їхні оці посилення контру від цього пацюка. Тут буде багато каки. Але термо треба брати в оригіналі, як на мене. Посилення знімав. Що ж це робить мені з Єу? Але кого замінити? Ну, давайте так попробуємо. Тут якби зараз медведицю зібрати вчасно. Медведиця буде, але треба зробити багато ходів. І там тоді фіолетові роз'їдуться. Ну, нехай отак. Пацюка заряджати було не обов'язково зовсім. Тепер, виходить, я не можу вдарити зарел. Скільки вони там контратакують? 70%. Це ж і амінь буде, так? Бо я щось цей момент зовсім не знаю. Панька якби з тайрумом зарядити десь. Проблема тільки де. Де мені взяти ще фіолетові? Це, звичайно, сподіватися, що тут вони ще виїдуть без низу. Ну, отак зробимо. Що зелені виїжджають. Все погано, тому що там скоро буде Дон. А я до Дон не встигаю нічогісінько зробити. Скільки ще це буде? Два хода. Блін, все фігово тут у мене. Ну, нехай зробимо так.
Дон — це проблема. Я думала, я до Дон розберуся з цим всім, а виходить, що ні. І зараз Вакас, і в мене медведиці можуть зараз стирити ману бджілки. Все тут в мене не в таймінг, все не так, як треба. І я бачу, що я зараз тут благополучно зловлю нулика. Зараз знову контра буде. Капець. <laughs> Зелених на полі 0. Мені це подобається. Прям дуже класно це все. Ну, шикарно, в пенька ще ману стирили. Тут навіть мені сам по собі сам пеньок навіть не такий страшний був. А от оцей момент, що тепер і там, і там, і сям, і те, і все, і капець. Там Дон знову скоро зарядиться. А в мене скоро не буде цього таунта. Ну, в принципі, приїхали. <laughs> Клас. Пеньок. Пасивна команда. Але ми не змогли все це зробити в таймінги і все. Можливо, тоді вже виходити звідси. Та й все. Що контра, що ці всі. Це зараз лікує, ми вже при смерті, далі вакас. Ну, коротше, виходимо. Другий нулик в мене в цьому турнірі. І ще не вечір. Так, маємо цю дівчину. Ну, в принципі, тут не страшна оборона, погнали. Єдине, тільки неправильно, що треба було мені Тайрома взяти в костюмі. Да, поки що. Ні, все-таки щось приїхало. Це ж вона мені зараз зріже ману, правильно. Давай зробимо тобі отак. Але все одно ми тоді не зарядимося. Тепер попробувати так і зловити ще десь зелені є. Але вона зараз знову мені відріже ману. Ай, клас. Оце комбо поїхало. Воно трохи не так, як... А, ні, добре, все, пеньок. Пеньок живий. <laughs> Оце сьогодні турнір. Мені подобається. Класно. Добре, єдине, хоч добре, що ми зарядилися до оборони, що ми не будемо смажитися. Давай тебе туди.
Оце я сьогодні турнірю. Прямо аж відчувається, що сьогодні все буде так, як треба. Там зараз це мені забере десь в мене таун там. Але, в принципі, це не так уже і страшно. Ой. <laughs> Класно. Це просто. А ще, можливо, той факт, що в мене зараз голова забита траблами в реалі, і так, таким чином, ніби як розфокусована. Можливо, не знаю, можливо, те, що просто шукаю я собі відговорки. <laughs> Угу. Так, добре, з боліт розберемося. Гатим. Зараз ще будуть фіолетові, зелені. Що там, добили, добре. Ура! Маємо за сьогодні перший шот. Блін, знову Дон. Дон — це погано. Дон — це дуже погано. Тому що, що це з нею робити? Ага, брати сюди квасіра. Так не хочеться. Прям капець. Ти ж у нас там вовер ідеш. Так. Це буде диспелити. Це теж погано. Така в мене пасивна команда моя. І я не знаю, чи я зможу тут. Ну, в деякій мірі обламінго. Тут в мене поки що. Дуже погано, що в мене цей. Що у мене квасір не. Чому в мене це не. А, зараз нема. Оце провтик. В принципі, все. <laughs> І приїхали, тому що зараз там Джахангір сходить, зелених в мене далі немає. Ти бачиш, я завтикала, що це ж без зараз медведиця в мене не зарядиться за 6 камінчиків. Далі фіолетових зібрати я не можу.
Жовтий під сповільненням. І прям все так, як треба. Тут у мене вже все класно, зливаємося сьогодні повністю по всім фронтам. Жесть. Взяти фіолети, що вони мені дадуть? Тому що ці зараз всі б'ють, куча міньйонів, зараз ще будуть міньйони з цього. Ездон. Жовтих я так і не зарядила. Медведиця не заряджена. Ну, коротше, тут теж так само шикарно пахне нуликом, в принципі. <laughs> Клас, мені подобається. Всього-навсього 2-й день, а я вже зливаюся. О, класно, просто класно. Все так, як треба. <laughs> Просто треш. Ну, там зараз це від'їде, 66. Зелених так само. Ну, в принципі, я тут уже теж так само нікого не вб'ю. <laughs> Просто супер. Джолі ультує як не в себе. Зробимо махінацію наостанок і зараз все чудово закінчимо. Так, другий нулик. За сьогодні в мене так буде 0, шот, туди 0, шот. <laughs> Ну, це вже така оборона. Прикольно в тому плані, що тут двоє мультяшок, тут Джолі і тут Дон. 2-й день всього-навсього. Так, храхетра. Викидаємо квастіра, повертаємо зарел, погнали так. Звичайно, було б синій прикольно взяти, ну нехай. Попробуємо тут зробити шот, хоч <laughs> я вже за сьогодні щось сумніваюся, що в мене десь вийде успіх. Зелених нема. Так як мені треба фіол кристал, ну заберемо. Ну, зірвемо.
Зелений кристал. Я так і думаю, зараз буде посилочка. І так вона і спрацювала. Ну, того я не винесу, тому що того дуже багато. От цього ядом. Хоча б цього забрали. Центр. Тут нормальна оборона. З такою обороною можна турнірити, тому що тут з таких топчиків це тільки цей був. Фокус. Так, погнали. Погнали зараз. Далі що робимо це? <clears throat> Жовті зірвемо. Це боліт не диспелить, так що вона не страшна. Вона тільки диспелить тичками. <laughs> Це не дуже приємно. Поки що вона по таунту не попала. Це медведиця в мене ще працює. Так, погнали. Кого добити? Давай тебе. Цього зеленими доб'ємо. Так в мене сьогодні буде. Це, виходить, у мене зараз буде шот. Тепер наступний <laughs> тапок у мене буде знову 0. Обнадійливо. Ну, швидкі турніри, вони такі. Вони такі класні. Швидкі, вже попідгоральні. О! Ну так, тут буде халепа. Зеленими сюди йти не можна. Ти у нас там що, вони танцюють? Ухилятися будуть. Будуть ухилятися. Що це робити? Те, що це за все, що цього будемо такого брати. Тому що там буде, ну, в принципі, зараз, по статистиці, зараз буде нулик. Так що міняй, не міняй, а нічого не дуже воно, що воно там і зміниться. Правильно? Ще й під йоу немає в мене камінчиків. Багато-багато зелених. Там краще би трійка з зелених би виїхала. Більше користі було б. Тут заберемо, не знаю для чого. Кучу синіх. Називається, думала, та попробую, винесу його камінчиками зеленими, та все буде класно, та він не поставить мені заборону на посилення, на зелених, та яке там. Називається, сподівайся.
Блін, пеньок. Я що за пенька завтикала? <laughs> Я, видать, ото як все називається, засмутився, сів і думаєш, та, робіть вже, що хочете. Так воно і вийшло. Я за пенька зовсім завтикала, що треба ж, ну, обережніше ходити. <laughs> Блін, класно сьогодні. Червоне поле тепер у мене. Та, Вакас розібрав мене з Йоу так, як треба. Ну, що там? Цей навіть ухиляється від камінчиків. Це, звичайно, прикольний. Оцей лебідь. Прикольна дівчина, але в мене її немає. І так, за сьогодні маємо три хрестика. Ну, зробимо один викуп, а далі подивимося, як в мене там будуть йти турнірні дні. В принципі, на другий викуп я не планую йти. Чотири хрестика і закінчу турнір. Та тут якби хоча б ото в топ-25 лишиться з такими темпами. Ну, побачимо, як воно буде. Все, всім до камня, всім пока-пока.